Теорія соціального порівняння. А, помітив, як, знаю, можливо, зараз, можливо, раніше, коли листав Інстаграм чи аналізував інших людей, ти агресував. Тебе настрій змінювався, тому що люди інші кращі, живуть багатші, ну, принаймні картинка так збоку виглядає і тому подібне. Це та сама теорія соціального порівняння. Ми мавпочки такі, що завжди любимо себе з кимось порівнювати, кимось мірятись одним місцем. І коли хтось кращий за нас, е- нам стає хірово. А знаєш, коли нам стає класно? Коли ми починаємо цю людину обсуждати і лити на неї бруд. І тоді наша самооцінка підіймається за рахунок того, що в нас в голові ми понизили статус даної особи. Це не погано, це не добре, це є так, як є, але запам'ятай цей ефект і старайся просто-напросто не заганяти себе в мінус по цьому, не циклитись на заздрості і не циклитись на порівнянні з іншими, тому що при порівнянні з іншими в тебе настрій міняється, тобі не хочеться нічого розвиватися, просто лити бруд на когось. Відповідно, що треба робити? Фокусуйся на собі, фокусуйся на своїх скілах, на своїх навиках, і хай тебе порівнює з іншими хтось інший, не ти з кимось. Якось так, принаймні в моєму випадку це так працює. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.